Всім привіт, мене звуть Ксенія, я проектна менеджерка проекту Молодіжного банку ініціатив. Наразі ми знаходимося в Трускавці, де 10-12 березня пройшла конференція для нових координаторів молодіжних банків ініціатив. МБІ – це модель для залучення активної молоді в громадах для вирішення соціально значимих проблем. Наша конференція складалась з трьох основних блоків: управління командою, збір коштів на локальному рівні і на завершення ми провели тренінг на тему проектного менеджменту. Кожен блок містив додаткові лекції на тему, що таке МБІ, як працює МБІ в Україні, а також вирішення практичних кейсів в командах. В перший день конференції ми вирішили почати говорити про створення команди, її управління. Чому саме так? Бо, як ми всі знаємо, успішність реалізації проєктів залежить саме від команди. І тут важлива роль координатора: як вибудувати довіру, ефективну комунікацію в команді. Збір коштів на локальному рівні є одним з етапів моделі МБІ. Саме тому координатор і його команда повинні бути обізнані в цій темі. По завершенні цієї конференції наші координатори будуть створювати команди та починати з ними проходити повний цикл МБІ. Саме тому в останній день конференції ми вирішили провести тренінг з проектного менеджменту.
Відкритість. Ну, можливості. Можливість.
Впевненість. Щастя.
Це інноваційність.
В своїй громаді я хочу створити МБІ для того, щоб, по-перше, розвивати молодь, тому що це нам потрібно, по-друге, надати їм такі якісь специфічні можливості і розвивати їх лідерські якості, які в них є, тому що кожна людина особлива та індивідуальна. Дозволити їм побачити трошки більше світу.